Миру і добра усім живущим. Друзі, сьогодні хочу вам розказати, як я провів свій час за останні як мінімум дві години. Значить, тема така, хоч я далеко від своєї майстерні, як ви знаєте, але робота знаходить нас і тут, тому захотів я поміняти, верніш відремонтувати телевізор. А точніше, виявилося, що у ньому згорів Т Д К С. Ось старий Т Д К С. Зі мною маю ось такий набір інструментів. Маю ось таку коробочку з усім, що є, невеличку, і маю свій вірний паяльник, який зі мною є завжди. Ну, тема така. Ось, власне, телевізор, в якому накрився Т Д К С, було багато пилі, і вологість підвищилась, і тут були сині іскри, дуги і все остальне, блискавки, коротше. Ну, старого виняв, поставив нового, включив. О чудо! Дим! Ось цей резистор. Якщо ви зможете побачити, він потемнівший, з нього пішов дим. Ну, я був дуже радий, звичайно. Але попри все почав міряти, і виявилося, що тут є коротке замикання. Коротке замикання спричинив, спричинив ось такий о діодик. У нього марка якась така цікава, я вже й навіть забув. Треба лупу, щоб побачити, бо так не бачу. Ну, попри все, він має коротке замикання, мій тестер. Я перевірив і почав роздивлятися, що тут куди йде. Це живлення мікросхеми, ось мікросхема кадрова. І там має вироблятися шістнадцять вольт із Т Д К С. Ну, я помикитив туди-сюди і вирішив, що наш радянський К Д двісті двадцять шість підійде сюди як ніколи, тому що тут е, висока частота і звичайний діод сюди не підійде. Знайшов я, значить, свої кохані коробочки, як ви бачите, діодика з жовтою полоскою. І сюди його запаяв. Ось він є, як ви бачите. Включив я телевізор, і він ніби почав реагувати навіть на пульт, але зображення на екрані я не побачив. Ну, я почав шукати, міряти, переміряти, все ніби хорошо, а нічого немає. І чомусь мені впало в поле зору, я знаю, що раніше завжди ми міряли напругу для живлення відеопідсилювача. І оцей розйом, я просто оцю фішку взяв, тикнув ось сюди, зовсім не туди, куди їй потрібно. Через то в мене на виході нічого не було. Переставив її назад сюди, і все у мене зафункціонувало. Так, зараз ми будемо пробувати його запустити.
Пульт до нього не оригінальний. Телевізор ELEKTRON, а пульт якийсь там нестандартний. Так. Чекаємо хвилинку, тому що це кінескоп. І він зразу не запускається. Йому потрібен нагрів. О, пішло діло. Ну, я так, дивлячись на сніг, тому що в мене приставки тут немає ніякої, щоб відеосигнал якийсь зловити якусь станцію. Я фокусировкою ускоряючий приблизно по контуру снігу виставив, але потрібно десь знайти сигнал. Не знаю, зараз може буду якось гнота тягнути, може якась одна станція аналогова іще тут збереглася. Отакий, коротше, хлопці, у мене сьогодні був ремонт. Зараз я хочу його все скласти гарненько. І підключу антенну і буду лазити, дивитися, щось знайду чи не знайду. От так я сьогодні вспомнив свою молодість, тому що телевізор я вже не ремонтував років сімнадцять. Так що, якщо у вас іде дим, значить шукайте де коротке, його е, устраняйте і користуйтеся собі технікою. Отак сьогодні я вернувся назад. Те, що вже пройшло, відремонтував і зараз буду його складати. Миру, добра всім. Всім пока.